Більш того, Bounty Hunter продовжує збирати корисну інформацію, вбиває кур'єра niku і може зараз підсвітити інвокера треком, але і інвокер непростий, він має dust у себе в активі, Заяць прилітає на допомогу своєму мідлейнеру, і Bounty Hunter буде знищено в цій площині. Щоправда, розмін не дуже приємний в цій ситуації. Більш того, ще й Джуса почепили на приголомшення, наплювали, у нього є два життя, катаклізм непоганий у відповідь, голем падає. Та, Варлок просто зник моментально, проте і Аегіс втрачено на тепларці. Треба наздогнати. Треба хоча б Кеза не випустити звідси. Кеза почепили, дуже гарне торнадо. Є приголомшення, є ультимативна від Снепки. Кез до побачення в таверну. Є стрибок далі по Вайперу, але це дуже міцний персонаж, не дуже хочеться його переслідувати. Побачили інвокера в топі. Слардар стрибає, вішає корозів, буде Бара сюди добігати. Ні, niku гарно притримав торнадо в цій ситуації. Щоправда, утримує по собі ультимативного Абадона. Є колесо захисне від riddys. Треба розбивати томбу, треба перемикатися на неї. Розбили також ще й Селері на здачу. Непоганий стрибок від Мідвана, але пішов розстріл від Снепки і приголомшення по двом героям. Андайнг буде гинути в цій площині. Та у розмін на Кентавра неприємно, проте головне, щоб інвокер врятувався.
О-о-о!
Дуже гарна коробочка.
Ну які ж молодці, ну які ж розумнички просто Наві, як же вони красиво відіграли цей момент. Вбивають, правда, riddys, намагається тепер вийти якось звідси Мідван. Я не знаю, чи вдасться його підчепити, мені здається, ні. Він повинен звідси вибігати, але все одно їм вдалося розмінятися, навіть при тому, що вони тут нібито повинні були програвати вщент просто цей fight.
Прийшов і пішов, а gotthejuice, до речі, поки що звідси іти нікуди не збирається. Він буде далі бити, як ми бачимо, казарми, розбивати mid і бити бот.
Без БКБ. Без БКБ Люкан.
Да, БКБ він поки що там лежить десь. У нас, до речі, тут можуть зараз напасти на нього.
Там рефрешер у Марса.
Напали, підчепили.
Лотус.
До речі, треба якось контратакувати. Арена пішла спис! Долі по двом героям з ультимейтами Сефа!
Ну взяти їх!
До побачення! Комусь треба казати тут, але лише три герої у таверні, два з байбеками. Вони ці байбеки роблять, і gotthejuice залишається за гідою, що важливо, звісно, в цьому моменті.
І в нього ще й Сандр є.
Ні, не хочуть. Надійно грають.
Надійно, просто, да, забрати будівлі.
Брістлбек досить швидко демонтує.
Угу. gotthejuice.
Треба баїтись. Hello!
Вирішив, що зараз буде битись gotthejuice.
Що, ще почекаємо трошки?
Бетрайдер когось потягнув, але знову відпрацьовує ZZQ. Тягають Брістла, і gotthejuice стріляє флеком. Сир цього разу рятує Севен, і він продовжує битися, але Вортекс гарно вбивають Фуріона, той без баю.
Без баю.
Це чудово. І gotthejuice гарно розстрілює, мінус Егіда.
Нормально. Нормально. Нормально.
Туди.
І цього Брістлбека ще раз. Там відкидешиться Сільвер незабаром.
Все, це наш бул.
Перетворено, приголомшено.
Це булка, це булка, це булка, все.
До побачення. І далі наздоганяти ще ось цього Shadow Демона, який лишився. Тайтхантер, на жаль, виходить.
На що ви це робите?
Величезна кількість, Acid Spray працює, Наві поряд. Кес прилетить сюди хасту, забирає ВРК, pma йде в смоках. Зараз може бути fight за гру. gotthejuice розревілився, Шива, стрибок в ВР-ку, хочуть бити супортів, Flak Cannon працює, заагрили Варлока, ні! Врятуйте riddys, його розрубали, пішов cooldown БКБ від gotthejuice, пішов damage, треба вбити Фуріона, але Сатаніку Еко зарятує його, stun від pma, Джус дає damage, мінус Фуріон, треба йти далі за Широ, тиснеться Stampede, Широ дуже неприємно, його забирають тут, забирають, забирають тут, pma там робить double kill, мінус Алхімік, мінус Фуріон, стрибає Ніу, тисне БКБ, gotthejuice живий, це мінус 4 і мінус 5 Наві, браво!
Nice.
І відступив. Black King Bar и ліворуч витрачені також, тобто далі мусить бути доволі просто добити цей барак. Там і ножики літають, все показує. Правда, приголомшення по темпларці, і дуже боляче може бути їй, але контрініціація непогана від Рідуса, присмоктали сюди кентавра, його дуже легко знешкодили, Баунті Хантера туди ж відправляють. Кентавр buyback пішов, але навряд чи це значно допоможе.
Починають бадьоро, я погоджуюсь.
Добре, ну бадьоро починають і гарно грають. От що для мене головне.
Гарно грають, оце теж правда. На зайця нападають.
Приголомшення по снепці, і Ватсон багатько шкоди завдає. Слухай, проте, якщо Кезу треба так багато часу, щоб зробити снепку четвертої позиції, ще й Black King Bar застосовувати, то у нього дуже великі проблеми у грі.
Це правда. Нападають, намагається вбити, переривання використовується, стане поки що немає, pma в поганій позиції, хоче тепер відійти звідси, його станять, його форсять. Він хоче пожити, в нього буде БКБшка, в разі чого використана 2 секунди в нього до форми дракона. Вони вбивають зараз кентавра, він стоїть в максимально поганій позиції, Васа намагається теж звідси вийти, він буде помирати, це мінус 3 на рівному місці і double kill для niku, вони чіпляють ще й Баунті Хантера.
Кентавр застряг.
Ну і, звісно, хотілося б сказати, що niku, ну, прям розумничка, дуже гарно зіграв на цій карті, на своєму інвокері. Давно я не бачив від нього саме таких імпактних ігор на своєму сигнатурному, насправді, герої, бо, оскільки я пам'ятаю, йому не брали цих інвокерів, ну, прям щось не йшло, знаєш, в моменті десь там щось не вистачало.
Угу.
А тут прям видно, наскільки він круто відчуває ліміти свого героя. В кінці можете подивитися, в нього рахунок 11-1-22. Типу, він прям ідеально розіграв цю карту.
Виграли і виманили суперника, і повбивали. І за рахунок цього зараз можуть підніматися і починати демонтувати вже бараки по нижній стороні. Темпларка підставляється, неї моментально настрибнує. Бейн ультимативно гарно застосовує. Зникає Широ з цієї мапи, а це, ну, саме великий net worth в своїй команді. Зараз можна буде байбекнутися, проте питання, як побудувати бійку, досі залишається відкритим.
Нападає Ехо, намагається якось перевернути цю карту. Пангольєра теж тримають, але відразу є decrep, відразу є life drain, як ми бачимо від Пугни. riddys проробляє просто величезну кількість роботи. І ось він розкрутився, цей Пангольєр, їде далі, намагається побувати хоч когось. В'їжджає він саме в темпларку, контролить її, і ось він Джус, застрибує разом з ним. 125 секунд не буде темпларки, друзі, як і перемоги Tidebound на цій карті. GG було прописано, Іносенс написав ці дві літери. Наві виграють і в цій серії, поки рахунок в груповому етапі в них 2-0. З того, що заресерчив пан Ракузан, нам просто треба потрапити в топ-8 і в плей-офф.
Угу.
Просто пройти в топ-8. Ось він сидить, легендарний Террорблейд! Кайфує.
І
<laughs> 300 шкоди.
340 десь і... Так, і, до речі, у нас тут, можливо, зараз буде бійка. Тут у нас розпочинається момент, Шторм стрибає, Марс, і момент стрибає, будуть вбивати Пугну, як ми бачимо, і тебе навалює достатньо боляче.
Дуже гарний kill.
Пугну б'ють, Пугна без байбеку, Джакіро також гине, але і ДК зараз може розвалити просто усім обличчя.
Так а вони повинні вигравати. Та ні. Імо хоче забирає зайця, втратили Джакіро, buyback від Джакіро, gotthejuice, мало здоров'я, йому одразу передають сир, зараз відновить ресурси і можна другою хвилею нападати. 4 в 4 ситуація, riddys підходить до бази, стрибок від pma, спис долі.
Ой-ой, зараз, можливо, щось буде. Тебе low HP, свапає HP з ДК, стрибає, вбиває ДК! Buyback пішов!
Але buyback!
Да, buyback є, і далі бік.
Шторма вбивають, у шторма buyback а нема! Це ідеальний момент.
Нема, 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 нема грошей, GG, просто пишуть. До години гри ми не дійшли, але Наві перемогу все ж знайшли. 33-23, 56 та 14 секунд, як ми бачимо, Наві у формі, у праймі, у чомусь ще.
Так а чого ні?
Ні, ну та, я погоджу, його ж вбити буде неможливо.
Та подивись на його нетворче. Ні-ні, ти таких слів не кажи, почекай. Вбити можна будь-кого, піднімається Наві на хайграунд, стоїть банер, вариться борщик, є талант на attack speed з борщику, Flak Cannon натискається, падає Т3. Поки що без проблем. Ніу заагрив, дуже боляче Джусу. Врятуйте, підсейвіть, не доїхав! Не доїхав, не забрав і помирає гірокоптер вперше. В нього є БКБ. Айспас одразу голем підховав. Заєць, молодчина, треба рятувати БКБ. Тисне гірокоптер, його заагрили. Лікується Сатанік, треба натиснути, заходить Кес, дуже боляче. Широ, Широ помирає, помирає Фуріон, у нього є buyback. Треба відійти. Немає зараз кнопок, просто відійти.
А! О!
Паверстатом зашиває двох. ВРК, просто тікайте. Заєць забрав gem, вийшов і тікає звідси гірокоптер. Ехос не дотягується, Ніу промазує. Тікай, тікай! Ні! Ні! Shard працює! Buyback одразу від Варлока на розвороті забирають Ніу!
Nice!
Ніку! Зараз його прокаст починає розвалювати! Ехос розсипається!
Бити, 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 немає байбеків!
Після байбеку Алхімік навіть не застрибнув без ультимейту fight і можна забирати сторону.
Buyback! Юрчик, не спимо! Тиснем! Треба повертатись, треба закінчувати гру, прямо зараз немає байбекінгів! Джус готовий. Джуса рапіра!
Рапіра.
Він готовий закінчувати гру.
Кентавр, де кентавр? Треба підсейв від СД.
Кентавр з позиції, все нормально. Застрибує Акс, намагається погратися, відразу є підсейв. Поки що стелиться Макрапіра. Треба трішки відійти, можливо, буде зараз якось своєму тімейту, використовується підсейв. Треба використовувати свій підсейв, будь ласка, засейви він! Засейви гірокоптера, будь ласка, я благаю Ісуса Христа!
Сатанік! Сатанік! gotthejuice живий! Живий!
Nice!
Нарізають алхіміка! І це GG, друзі! Як було близько до того, щоб загинув Джус. Я думав, що, ну, я готував спіч. Скажу вам чесно, не буду приховувати. Стислося в трьох місцях, але розтислось миттєво.
Сатанік плюс Аганім врятували життя гірокоптеру. Вольова рапіра, і Наві здобувають перемогу з рахунком 2-0 і проходять на LAN в Ченду. Попри всі важкі моменти, всі нарікання і коментарі хейтерів, Наві проходять на LAN. От вони зліва направо посміхається riddys.
Ну, я взагалі можу сказати, до речі, от ти кажеш Емо, да, я буду казати Імо, щоб просто там чат, якщо ви там не переплутали, просто мені так легше в нього казати, я вже так звик, тому що після китайських коментаторів я інакше просто не можу його називати. Ось, да і, чесно кажучи, у нас тут niku прям тисну далі, Імо!
Ой, niku.
Не добити зараз, Фейрік використовує, ну і, до речі, цей Фейрік його зараз і врятував.
Чаклувати коли не дуже хочеться, і справді вдається це зробити. Але хочу відмітити ще й, що і у niku гра доволі непогана. Хоч, якщо дивитися на мідовий matchup, в нього перевага була суттєва. Він отримав... Так, Рідіс.
СФ ultimate одразу! Oh my God! Мінус Джакіро, але й мінус ДК.
На верхній, точніше, на лівій руні досвіду підходять, бачать Бума, починають його гамселити.
Прив'язати, прив'язати. Nice.
Прив'язали і побили.
Сюди.
Добре.
Але MidOne іде. Ні, тікайте, хлопці, це пекло.
А, і нема чим прив'язувати.
Намагався досвід вкрасти заєць.
І не забрав! Не забрав, на жаль, але Мідвана.
Niku, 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 тут!
Так гарно, гарно, і Гадзеджус.
Не вмирати, не вмирати і вбивати. Nice! Double kill gotthejuice! На селері пішли. І ще зв'язочка, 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 ще одна! Ще одненька. Піддувало, відкрили!
Сюди!
Triple kill! Добренько.
Як же ж легко. Там скан на скан, при тому, що не встиг зеленим.
Що, не встигають до Рошана? Чи встигають?
Підбігають, а там niku, він хоче затримати для того, щоб команда підійшла, і команда підходить.
Там niku залетів! БКБ ТП!
Не встигає він вийти з телепорту. pma. Спроба добити Хускара трошечки, трошечки, трошечки забрати цього Рошана і все забрати.
Хускара добити! Хускара добити! Егіду забрати! Егіду забрати! Забрати Егіду!
Там Яміч всередині.
Егіду у Яміча!
Ну добре, все одно ми всіх тут вбиваємо.
Ну, почекай.
Та без шансів.
Та що, хіба Яміча і все? Розбив! Він розбив цей банер на бруді.
Там є варди, ось якраз в правому верхньому куточку. Можете його побачити. Побігла розвідка. Заєць на місці. Заморозка гарно, Бакропіра, там це все в аганімах! І може бути боляче, вкрав!
Вкрав! Вкрав Егіду, pma, красунчик!
Дуже гарно. І виходити, просто вийти трошечки, затягнути на high ground проти Терорблейда, це може бути непогано.
А Крісталіс? Ай!
Одна тичка!
Nice!
Гарно залетіло! І Дазла теж забивати. Ось він, Дазл, намагається врятувати себе, зробити телепорт, в нього не виходить.
Дивись, з мінусів, Романе, рефрешку забрав собі Марс, якщо я правильно побачив ситуацію.
Давай.
Та, вона в нього.
Так.
Розумію.
Так, підморозили. Добре, Марс знову стрибає, Джакіро під... О, ні! Там зараз буде помирати Терорблейд! В нього є buyback. Але все одно проблеми зберігаються. pma починає трошки гризти. Тепер в хексі бігає. Ще одна арена після рефрешеру з писом. Не вдалося приголомшити gotthejuice, але в нього немає БКБ. Це означає, що він зараз загине.
Сандер! Сандер є!
Після... Ні, зачекайте, ще трошки поживемо.
Item stun від Лішрака ідеальний!
Це GG.
Почекай, Фуріон поки б'ється, але немає, Лішрак вже в спині, Лішрак всіх випалює, мінус Бруда.
Там Лешрак фуловий.
Мінус Джакіро, Бруди buyback відкотився, але вона не може битися, Ніко теж нічого не зробить. Без Терорблейда, на жаль, Наві не боєздатні. І як би не старалися зламати вони опір Mousesports, не вдалося це зробити. Пограючи Наві, звичайно, до кінця, але всі все чудово розуміють. Кінець насправді вже тут, він вже близько. GG! Наві здаються і покидають турнір, зігравши одну серію в Ченду. Проти Mousesports, на жаль, не вистачило. Не вистачило поки що десь ігрової кондиції, десь навичок. Мауза дійсно на ходу.